Дорогі мої земляки, я дуже рада, що маю можливість сьогодні звернутися до вас напередодні Нового року. Я маю дуже багато слів подяки в адресу всіх наших золочів'ян, тому що рік, який ми прожили, був особливим. Не буду казати про трагічний, про сумний, буду казати особливий. Він особливий, тому що він історичний. Він слово «Україна» розніс по всьому світу. І, власне, це слово зазвучало в дуже позитивному, дуже возвеличеному такому тоні. Це був рік Майдану, це рік війни, це рік величезних, неймовірних втрат. Але ми дуже багато здобули і дуже багато перемогли. Я сьогодні особливо хочу подякувати тим всім людям, які нас захищають, для того, щоб ми могли мирно зустріти новий 2015 рік. Я хочу подякувати тим, хто мимоволі став волонтером, тому що минулого року ми ще, можливо, не всі знали це слово «волонтер». Дякую нашій молоді, нашим дітям за їхні листи, за їхні малюнки, які тими голубами миру летять на схід. Дякую нашим старшим людям, пенсіонерам, парафіянам, які моляться кожної хвилини за те, щоб в Україні все було добре. Я дякую всім нашим друзям, які об'єдналися у волонтерські спільноти, зокрема нашу волонтерську спільноту «Золочів СОС», які створилися ще в часи Майдану і які зараз продовжують працювати для нашої швидкої перемоги над російським окупантом. Я дякую всім вам за спільно прожитий рік. Дякую долі за те, що я набула стількох хороших друзів, що я пізнала стількох хороших людей. І направду це є величезне багатство, яке я з собою забираю в наступний рік. Я всім нам бажаю швидкої перемоги, миру і спокою. І бажаю всім українцям, всім людям доброї волі, щастя, успіхів, радості і збагачення тими позитивними емоціями і добрими справами. З Новим роком, з новим 2015 роком, роком перемоги України, добра над злом.